Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 2 дорівнює 1 додати 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 відняти 1 буде 1. 1 додати 8 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.